Привіт! До прикладу, я не уявляю свого дня без філіжанки запашної кави. Адже вона не лише додає хорошого настрою, але й відмінно бадьорить. Ну а лікарі впевнені, що одна філіжанка такого напою збільшує серцебиття на годину та підвищує артеріальний тиск. Однак для здорової людини тут немає жодних мінусів. А от для хворої все-таки медики радять обмежити споживання кави. Однак кава – то не найбільша біда для сердечників. Тож про фактори ризику вам розкаже кандидат медичних наук Андрій Витриховський.
Куріння. Це зрозуміло, це швид, дуже шкідливий фактор, тому що куріння приводить до того, що серце починає швидше працювати. Тобто воно працює як в борг. Коли висока частота, саме розуміємо, що не серце, не, навіть ми по людина не можемо виконувати якісну роботу. Куріння приводить до того, що відбирає, відмирає частина клітин серця, ендотелій, тобто ризик тромбозу збільшується. А куди тромб піде далі, невідомо. Якщо це захворювання серця, це дійсно інфаркт. Якщо головного мозку, то хворого виникає інсульт. Якщо це тромб піде до легень, то таке захворювання, як тромболія легеневих артерій, де ці всі захворювання приводять до досить високої летальності і смертності. Ще одне, що навіть в табачному димі є до приблизно п'ятдесят видів канцерогенів і препаратів, які впливають на клітину, клітина не ділиться. От чому е, люди, які курці, швидко старіють. Тому що е, серце не відновлюється, як всі тканини, вони не діляться, вони не відтворюють сама е, по, по собі. Ем, небезпека є не в самому курінні, а в, е, в диму, який людина вдихає. Тобто куріння ем, небезпечно, і, і це чи кальян, чи це трубка, не має значення. Наступний фактор ризику – це алкоголь. Тут йде ураження печінки, а печінка – це той орган, це як лабораторія, який е, перетравлює, переробляє всі е, канцерогени, всі шлаки, йде в організм. Тобто йде зашлаковування судин, судинної стінки, судина забита в, е, і порушення прохідності. Тому що які от ми знаємо фактори, до які приводять до захворювання серця? Це є тромбоз, так? Тромб, він на клапан закрив, це є холестерин, ті бляшки, які забивають, і нерви – це стрес. І уявіть, якщо печінка слабо працює, вона не проробляє холестерин, і він просто як той осад все осідає, осідає на судинах і просить все менше, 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 звужується і не поступає кисень. Рекомендовано пити е, алкоголь, але по мірній кількості, тому що це буде корисно. Якщо е, казати вино, то це приблизно до одного стакану двісті мілілітрів вина червоного. Тому що Йде поступлення високої дози заліза, це покращує концентрацію гемоглобіну в крові, краще, краще кисень проноситься до всіх органів і, і систем. Навіть люди, які, було доказано, люди, які все життя пили, а потім на старості кидали, то рівень смертності у них вищий. Стреси – це найбільше такі фактори, які впливають на серце, особливо для людей молодого віку. Тому що люди, які захворюють на серце, молоді, як правило, це не є якась в нього вада, чи дійсно вони обляшками забиті, це дійсно стреси. Казати, що захворювання серця – це хвороба людей старшого віку, тобто от буде п'ятдесят-сімдесят років, це неправильно. До нас в клініку і в всьому світі поступають молоді люди, навіть їм по п'ятнадцять-сімнадцять років з інфарктом міокарда, навіть було доказано, не то що доказано, а навіть є випадки, коли діагностовано інфаркти у, у дітей, які навіть не народилися ще в утробі матері, які зв'язано дійсно з стресом матері. Мама нервується, піднімається концентрація адреналіну, воно звужує судини, як закон гідравліки, менше поступає кисень. Цих факторів можна уникнути. Я не кажу, що треба, знаєте, зовсім відноситись до життя так, як до, до свята, але віддиференційовувати. Є фактори чи якісь події в організмі, в людському житті, які дійсно потрібно переживати. Дійсно, якась проблема в сім'ї, але є якісь простіші, де легше до цього відноситись. Люди менше дійсно відпочивають. Люди менше лягають спати. Якщо раніше спали по дев'ять-десять годин раніше, ви знаєте, що сонце сідало і в селах, і по місту не було електрики, люди лягали, вони відпочивали. А сон потрібен організму, це для відновлення всіх своїх сил. То зараз в середньому тривалість сна у людей шість-сім, шість-п'ять годин. Організм не відпочиває, серце не відпочиває. Стосовно сна, навіть можна сказати, що в організмі нервова система, вона неоднорідна, вона ділиться на дві частинки. Одна називається симпатична, друга парасимпатична. Це як е, в автомобілі є газ і гальма. Тобто одна має активуватись вдень, більше як на гальма нажимати, а вночі більш парасимпатика працювати. І е, відбувається ломка, дисонанс. Людина, коли дуже багато нервується, або він мало спить, що він робить? Воно їсть. І особливо це навіть в нічний час, нічні зміни, чи дійсно там до дванадцятої, до першої години люди ходять, ходять, він весь час заглядає до холодильника, отак ми переходимо до іншого фактору ризику, це ожиріння. На нашій планеті людей з підвищеною вагою тіла десь в межах до півтора, до двох мільярда, дуже велика. Люди з ожирінням, тобто вже крайні, ну, приблизно до трьохсот мільйонів. Це зв'язано з тим, що змінилася якість харчування. Більше людей навіть з тими стресами менше сприяють здоровому харчуванню і використовують швидке. Оті бургери, де насичені багато полінасиченими жирами, які не є зовсім природніми. І дійсно це забивається судини. Якщо людина, в неї є надлишкова вага, Це більша вага для організму. Зрозуміло, серце має більше працювати. Жирова клітковина, коли починає розростатись, вона також проростає судинами. Також збільшується об'єм циркулюючої крові, тобто серцю треба як насосу більше прикачувати крові, йому важче. Е, наступне. Е, при ожирінні людині важко ходити, виникає малорухомий спосіб життя. І все це виникає детреноване. Воно також не, воно, все це повинно мати якусь певну нагрузку, бути треноване, тому що все це, це м'ясо. Наступний фактор – ожиріння, він відкладається не тільки от жирова складка в нас на животі, але йде розростання жирової клітковини навколо серця. І серце виникає як в каркасі, як, як в стягнутому ремені, воно не може працювати. Менша амплітуда. І воно знову ж таки менше перекачує кисню. І е, жирові клітковини, якщо воно відкладається зовні, під шкірою, воно відкладається і в судинах, також судини забиваються. Тому що якщо тиск міняється в погод, погодних факторів зовні, то такий самий тиск міняється і всередині е, системи. Тому що е, серцево-судинна система – це замкнута система. Серце – це в нас насос, судини – це труби. І коли різкі тільки перепади тиску, приводить до того, що йде надрив інтими, тобто надрив самої судинної стінки, міняється високий тиск. Я не кажу, що може привести до ятрогенного характеру, тому що тиск людини може бути стабільний, а може бути транзиторний, тобто тимчасово. І люди, іноді люди, які мають гіпертоніки, можуть приймати ліки більш тривалої дії, і вони можуть навіть ще в цій ситуації більш пошкодити собі. Тому що, може, в нього тиск самостійно за рахунок того метофакторів за годину, за дві-три пройшов. От, наприклад, зараз сонячна погода, тут виник у нас дощ, мінялось е- атмосферний тиск. Але за пару годин воно пройшло, але лі, люди випили лік, і він буде діяти ці, цілу добу. Тому я завжди всім пацієнтам рекомендую, треба мати препарати для подовженої дії стандарт, як вогнегасник, які би швидко знімали тиск е- в серці, в судинах, але він недовго діяв, щоб людина могла потім швидше відійти. Треба себе любити, не гасити сонце в собі. І як колись я дуже мені подобається цей вислів, священники, монахи, які лікували серце ще багато-багато століть назад, це піст і молитва. А я тепер розшифрую, що це розуміє. Під постом я розумію, дійсно, це не об'їдати, дійсно, щоб не було ожиріння. Під постом я розумію і емоційний піст, тобто не брати дурне собі в голову і розуміти, що важливо, що не важливо собі в житті. Розуміти, де треба збільшити нагрузку емоційну, де не потрібно. Це і помірне фізичне навантаження. Розуміти, що малорухомий спосіб життя ніколи не приведе до, до чогось доброго, тому що все це не любить спокою. Як і в молодості, коли ми кохаємо, любимо, коли на серце б'ється, так і воно хоче певну на, на нагрузку. І Не зашлаковувати себе. Це здо-, це здоровий спосіб харчування. Більш переходити на рослинну їжу, тому що рослинна їжа, вона багата на мікроелементи, а мікроелементи дуже потрібні, е, організму. Е, також переходити на, використовувати менше жирів, а використовувати більш білки, тому що все ж таки ми складаємося з білка. Це помірне, е, водне нава-, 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 навантаження, використовувати, ем, більше води. Людина приблизно повинна споживати до двох-трьох літрів, е, рідини, е, за день.
Якщо кава не зможе підбадьорити вас в осінню сумну пору, не переймайтеся, зробіть яскравий макіяж. Ми пропонуємо вам невеличкий майстер-клас від студії Канни Халіман.
Доброго дня! Ми раді вітати вас у школі макіяжу Канна Халіман. І сьогодні до вашої уваги я представлю один з варіантів осіннього вечірнього макіяжу. Один з базових елементів є ідеальний тон шкіри. Щоб шкіра від-, виглядала відпочилою та здоровою, ми повинні ідеально підібрати тон нашої основи. Дуже актуальним буде обрати персиковий відтінок на зони наших випуклостей, а саме на щоки, лобну частину і щелепну. У нашому макіяжі ми теж використаємо золотий хайлайтер, який буде надзвичайно гарно підкреслювати осінні мотиви, які ми використаємо у тінях. Це десь кращий ефект нашій шкірі, і цієї осені модні будинки рекомендують повністю відмовитися від, е, масивного і жирного контурування обличчя. Тому ми можемо замінити це тільки хайлайтером. А також хайлайтер можна використати, щоб підкреслити об'єми наших губ. У макіяжі очей ми будемо використовувати натуральні відтінки багряні та коричневі. Власницям карих очей дуже красиво виділяти коричневим складку ока, тоді їхній погляд буде виразнішим та глибшим. Винні відтінки будуть дуже актуальні цього сезону. Якщо підкреслити складку ока цим багряним відтінком, погляд буде дуже спокусливий.
На зону рухомого повіка ми наносимо хайлайтер або блискітки нашого золотого відтінку. Доповненням до цього макіяжу може бути стрілка. Довершить наш образ малиновий відтінок губ. Ягідні надзвичайно актуальні цього сезону. Будьте в тренді. Наш образ завершений. Бажаємо вам гарного вечора!
Ну що ж, смакуйте кавою, бережіть серце і будьте здоровими. А ми з вами зустрінемося, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два.